Всім привіт! Я Princess Spitfire і це влог з Одеси. Наша подорож розпочалась з поїдання фісташок. Далі ми пішли на автовокзал. Тут Назар показує, куди ми їдемо, і от ми вже чекаємо автобус. Тут поїдання сушеного манго і дорога до Одеси. І перша точка, куди ми потрапили в Одесі.
Ми приїхали в Одесу для того, щоб пити чай в Макдональдсі.
Як же без Макдональдсу на вокзалі, зайшли попісяти, попити гарячого чаю і пішли в нормальний заклад. Це заклад під назвою «Компот». Назар замовив собі солоний сніданок, я солодкі сирнички. І тут ми кайфуємо, бо какао до сніданку вийшло безкоштовним. Після цього ми пішли заселятися в нашу квартиру. Тут, як ви бачите, румтур, ось ванна, душ, бемц. Ми переходимо на кухню. Все гарненько, в м'ятних кольорах, сучасний дизайн. Далі переходимо ми в спальню. Тут опа-на, а тут Назарчик. І ми вже зібрані і йдемо гуляти. Як ви бачите, під'їзд будинку, в якому ми жили, виглядає трохи стрьомно, наче в ньому живуть привиди. Але це, в принципі, нам не заважало, адже ми жили буквально в п'яти хвилинах від центру. Перше місце, куди ми пішли, це був пасаж, але я, на жаль, забула там підзняти. А далі ми, звісно ж, пішли гуляти по Дерибасівській. Приїхали ми в Одесу на три дні, і щоб не блукати, я заздалегідь ще в Києві виписала місця, які потрібно відвідати. Одразу попереджаю, буде дуже багато їжі. Це ми їмо пишечки на Грецькій площі, дуже смачні пончики в шоколадній глазурі. А далі ми пішли в легендарне місце з шаурмою під назвою Бон Чикен. Тут ми її дегустуємо, і хочу сказати, що це дуже смачно. І навіть при тому, що ми взяли одну на двох, ми дуже наїлися. Наїлися і продовжили нашу прогулянку по центру міста. І в перший день з погодою нам дуже пощастило, адже було сонечко та дуже тепло. По дорозі ми зайшли в заклад, який просто обов'язково треба відвідати в Одесі, і це заклад Tanu з дуже смачним морозивом. Далі ми пішли до Потьомкінських сходів, що я також, блін, забула вам підзняти, і гуляти по грецькому парку. Це вже вулички Одеси, гуляючи по яким відчуваєш максимальний затишок і комфорт, особливо коли спостерігаєш ці промінчики сонця, які падають на будиночки. А це ми зайшли у під'їзд будинку Шемякіна за адресою Гоголя дев'ять, що нагадує справжню картинну галерею, адже всі його стіни неймовірно гарно розписані. Хочеться кожну картину підійти та розглядати годинами. А отже і вечір, і на Грецькій площі ми випадково потрапили на відкриття нового пабу з живою музикою та смачним пивом.
Ранок другого дня у нас розпочався з кави, а продовжили ми його сніданком у саду в закладі під назвою Татар Бунар, який я також вважаю обов'язковим для відвідання, якщо ви знаходитесь в Одесі, тому що тут дуже затишна атмосфера та дуже смачні страви. Повернулися в апартаменти, вдяглись трохи тепліше, адже погода трошки зіпсувалася, та вирішили присвятити весь цей день прогулянці вздовж моря. Розпочали ми наш маршрут з пам'ятки «Будинок сонця», що біля дельфінарію Немо, та далі продовжили наш шлях вздовж тропи здоров'я. І як же це було неймовірно гарно. Фінальною точкою нашого маршруту був буфет на Малому Фонтані, де ми смакували кавою та тістечком з неймовірним видом на море. А ось уже і вечеря, місцем для якої ми обрали заклад «Мамалига». Пішли ще трохи прогулятись по нічній Одесі та додому відпочивати. Але не так все класно, як гадалось. Нічне включення з укриття та нагадування, хто наші сусіди та наскільки важливо донатити. А це вже ранок, ми виселились з квартири та поїхали на вокзал здавати наші речі в камеру схову. Снідати млинцями ми пішли в заклад Make My Cake. Сиділи ми там достатньо довго, адже йшов сильний дощ і довелось обирати, куди можна піти в таку погоду. Вибір впав на музей воскових фігур. Дуже класне та цікаве місце, якби більшість персонажів не було радянськими або російськими. Думаю, за стільки років можна було щось та й придумати. Але від всіх інших персонажів ми кайфанули, особливо від Майкла Джексона. Далі ми попрямували в пасаж з певною метою сфоткатись в фотобудці. Але, на жаль, вона не працювала, тому ми засмутились. Але тепер є привід приїхати в Одесу ще раз. Далі, незважаючи на дощ, ми вирішили провести ще трохи часу біля моря, тож відправились туди. І коли ми прийшли, нам навіть пощастило застати трохи сонечка прямо на березі моря. Ну і як же без морозива, знову Tanu, але вже інші смаки. По рекомендації мого знайомого з Одеси ми відправились вечеряти бургерами в заклад «Ржавий краб». І це було настільки смачно, наскільки камера взагалі не передасть. І завершуємо нашу подорож ми на затишній вечірній Дерибасівській. Дуже дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, як вам. Обіймаю.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих корабелів.